Інтелект-шоу L G Еврика зазвичай збирає біля екранів телевізорів чималу аудиторію глядачів. Не є винятком і Новоград-Волинці, яким було приємно спостерігати за перемогою земляка Олександра Voitko у фінальній грі дві тисячі шостого року.
Мені вже давно казали батьки, що існує така гра і що мені потрібно там спробувати свої сили, тому що і в школі я гарно навчався. Але все-таки якось до цього, до цієї осені діло не доходило. А у вересні місяці я вже ближче подумав про те, щоб взяти там участь, і написав електронного листа. Потім я отримав запрошення на відбір. Від гри самої враження дуже добрі, там грають досить підготовлені розумні діти, тому з ними цікаво було змагатися, діти з усієї України туди приїжджають. І хочу сказати, що там все ж таки все, на мою думку, там все було чесно. Більше, звичайно, запам'ятав, запам'яталися всі, всі останні конкурси, це дуелі, тому що саме в них вирішується вже доля гри. І в трьох іграх я йшов трошки позаду, і саме в дуелі вирішувалася для мене доля гри.
Хто хоч раз дивився шоу «Еврика», напевно, звернув увагу на такий конкурс, як «Мій коник». У ньому учасники гри намагаються продемонструвати свої унікальні вміння. Коник Новоград-Волинця вразив не лише журі, а й глядачів. Виявляється, що Олександр знає санскрит, давню мову, від якої походить українська.
Іті тама двара свабрата даятапа, іті васанта даятапа. Це означає наступне. Прийшла темнота, двері свого брата дають тепло, прийде весна, дасть тепло. Ну, ось так десь приблизно.
Ти, мабуть, багато читаєш. Що тобі більше всього подобається із літератури?
З літератури мені подобається сучасна художня українська література, такі письменники, як Дереш. Також люблю літературу наукову, оскільки я навчаюся на природничому факультеті на спеціальності фізика. Люблю читати Science, Nature.
За перемогу у інтелект-шоу Сашко отримав величезну суму – тридцять дві тисячі американських доларів.
Треба добре подумати, як їх використати. Є, звичайно, варіанти, або витратити їх на якусь таку велику значну покупку в Києві, або, можливо, я можу продовжити навчання в якомусь з європейських вузів. Такому, скажімо, є в мене думки на рахунок Масачусетського технологічного інституту. Там дуже хороша база з фізики. Можливо, взяти деякі курси, а можливо, і продовжити там навчання.
А чому саме фізика?
Фізика ще в школі зацікавила мене ця наука. В школі мені трапився дуже гарний викладач Панькевич Марія Митрофанівна, яка побачила в мене дуже гарні здібності до цієї науки і змогла їх, я вважаю, прекрасно розвити, так що я зміг от вступити в один з найкращих вузів нашої країни.
Києво-Могилянська академія відома не лише давньою історією. Вона належить до вузів, які перейшли на так звану болонську систему освіти.
У нас проходить навчання не протягом двох семестрів, а протягом трьох триместрів. І, відповідно, у нас три сесії. Також там більше семінарів. І ще там така особливість, що залік, він, в принципі, нічим не відрізняється від екзамена.
Диференційований?
Так, заліки диференційовані, і вони проходять у формі тестів.
А чому ти вибрав саме Києво-Могилянську академію?
Я чув ще давно від деяких знайомих і від моїх батьків, що це дуже гарний вуз, там дуже гарна атмосфера, там вчиться всього дві тисячі п'ятсот студентів, тому там панує така родинна затишна атмосфера.
Окрім цього, Могилянка, як називають цей навчальний заклад київські студенти, відома тим, що нерідко виступає організатором інтелектуальних змагань, таких як Брейн-ринг та «Що, де, коли».
Протягом першого курсу я, я грав у університетській команді «Що де коли» в першій лізі Києва.
А як там чогось ваша команда досягала?
Так, наша команда досить пристойно виступала і навіть декілька разів вдавалося стати чемпіоном Києва зі студентських команд.
Перемога Олександра стала приємним сюрпризом, перш за все, для його батьків. Які вас охопили почуття, коли ви побачили, що ваш син переміг на такому, на такому конкурсі?
Спочатку, звичайно, мені аж не повірилось. Але коли я почула ще голос, підтримував його батько там, безпосередньо в студії. І коли вони позвонили мені по телефону, я почула голос ще батька, він сказав, так, ми перемогли, це правда. От, ну, враження <laughs> я до цього часу, в принципі, не можу повірити, тому що ну, я все-таки думала, коли така розігрується сума, то, можливо, можуть бути якісь такі нехороші варіанти. І я переживала за сина, щоб не виникло в нього такого шоку психологічного. Я навіть коли справа в тому, що там, значить, сезонна гра і гра за рік, за рік відбувалась в один день, з двох годин до половини дванадцятої ночі. І коли закінчилась сезонна гра, то я навіть попросила чоловіка, щоб він вмовив, вмовляв Сашка не грати далі, забрати його. Але Сашко сказав, ні, мама, я буду до кінця. От, ну і так от, нам повезло.
А як ви думаєте, що стало основною складовою успіху вашого сина?
Це е, такі чоловічі риси характеру, його наполегливість. Дуже мало було таких моментів, коли він розгублювався. А навіть коли були, він зразу збирав свої, так сказати, сили, і він ішов впевнено до своєї мети.
Oleksandr Voitko закінчив Новоград-Волинську гімназію із золотою медаллю. Вже навчаючись у Києві, став не лише свідком, а й активним учасником Помаранчевої революції. На хвилі вражень написав про неї книгу, за що отримав подяку від міністра закордонних справ України Бориса Тарасюка. Зупинятися на досягнутому Олександр не збирається. Після закінчення навчання планує реалізувати себе в науці або відкрити власну справу. А ще інтелектуал вважає, що вивчення точних наук підвищує загальний розвиток.
Які в тебе ще є захоплення?
Окрім навчання, я також займаюся міні-футболом. І команда нашого курсу в сезоні дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого років стала чемпіоном академії. Я граю на позиції воротаря там.
Ну і як? Шовковського зі збірної витісниш?
Ну, буду намагатися.
Ти взагалі пов'язуєш своє життя з Києвом?
Так, там є багато можливостей, там є багато викликів на кожен день. Як, якщо вміти боротися, якщо вміти працювати, то там можна дуже багато досягти.
В інтелект-шоу LG Еврика двічі поспіль брати участь не можна. Тому Олександр, можливо, жартома, а то й всерйоз, планує спробувати свої сили у першому мільйоні, коли відновлять зйомки цієї не менш популярної інтелектуальної гри.